Вандалізм пам'ятника у парку Слави, Білоцерківщина – лідер зі збору нового врожаю, а ще актуальне інтерв'ю про доцільність витрачання бюджетних коштів на перекладання бруківки під час війни. Про все це ми сьогодні поговоримо в ефірі головних новин Білої Церкви на телеканалі «Еспресо». Приєднуйтесь до нас у соцмережах, і ви точно будете знати більше. Пам'ятник загиблим бійцям Чехословацької піхотної бригади у парку Слави потрохи розбирають на брухт. Вандали вже понівечили солдату частину шинелі. Коли це сталося, невідомо, як і те, чи відремонтують монумент. Адже, як зазначила очільниця управління культури і туризму міської ради Юлія Ковальська, вона не має часу на пояснення. Водночас у поліції міста нам підтвердили, що по факту руйнування пам'ятника триває перевірка. Нагадаю, меморіал встановлений після Другої світової війни, і він не вперше піддається варварству. У 2019 році невідомі відрізали нижню його частину. На Київщині тривають жнива і аграрії Білоцерківщини – лідери зі збору врожаю. Зокрема, вони вже намолотили майже 17,5 тисяч тонн озимого ячменю та понад 8 тисяч тонн гороху. Про це повідомили в управлінні агропромислового розвитку Київської ОВА. Крім того, наші фермери продовжують збирати озиму пшеницю та ріпак. Загалом аграрії області вже запаслись майже 204 тисячами тонн зерна нового врожаю. А ось очікуваний збір сільськогосподарських культур – 4,5 мільйони тонн. Святе місце пустим не буває. У Спасо-Преображенському соборі, який віднедавна перебуває у користуванні Православної церкви України, встановили понад 10 ікон. Світлини на сторінці у Фейсбуці опублікував священник Леонід Бачинський. Відтак, у рамах, які пустували через вивіз майна Московським патріархатом, розмістили зображення князя Ярослава Мудрого, праведника Петра Калнишевського, великомученика Георгія Переможця та Божих матерів. Майже 90 сімей переселенців, які переїхали до Білої Церкви, отримали допомогу від волонтерів. Це і одяг, взуття, постіль та інші домашні речі. Роздавали усе необхідне на базі однієї з релігійних організацій. Таку допомогу надають двічі на тиждень. Як наголошує волонтерка Ірина, за день до них звертається щонайменше 60 родин. Крім того, до фасування та роздачі часто долучаються самі переселенці. А ось з речами та іншою благодійністю допомагають колеги з Білоцерківської волонтерської групи та небайдужі містяни. До доброї справи можуть доєднатися усі. Варто лише принести одяг у гарному стані.
Вони, приходячи сюди, вони показують посвідку свою, вони проходять певну таку невеличку реєстрацію. Ми видаємо їм талончик для того, щоб тут був порядок. Потім вони мають змогу прийти в нашу палаточку і взяти її, вибрати собі те, що їм потрібно. Є індивідуальний підхід, тому що є люди, які давно приїхали, так, вони заходять, вони обирають те, що їм потрібно. А є люди, які приїжджають і кажуть, у нас немає просто нічого. Тобто ми більш акцент стараємося зробити на цих людях. Я дуже вдячна своїм друзям-волонтерам, які допомагають, вони активно долучаються, в тому числі це Українська освітня фундація Тетяна Люлька. Дуже вдячна, тому що вона суттєво нас підтримує речами.
Силові вправи, волейбол, велопробіг, настільний теніс, хула-хуп та багато інших занять для білоцерківців у рамках соціального проєкту «Активні парки локації здорової України» тричі на тиждень на пляжі в районі Вокзальної координатори проводять естафети для всіх охочих. Крім того, завдяки державній програмі білоцерківці можуть долучитися і до тренувань з бігу та скандинавської ходи.
На нашій локації знаходиться стенд, де на ньому розміщені QR-коди. Людина підходить зі своїм телефоном, сканує, і її відразу відкриваються різні тренування з різними нашими зірками, спортсменами олімпійськими. У нас є сторінка у Фейсбуці, вона називається «Активні парки Білоцерківська територіальна громада». І всі анонси майбутніх занять ви можете побачити там.
Нині в суспільстві триває палка дискусія щодо правильного та ефективного використання коштів та закупівель для армії. За 28 мільйонів гривень зібрались замінювати герб на щиті у Києві, за 70 мільйонів реконструювати стадіон у Житомирі. 33 мільйони гривень хочуть виділити на кіно в місті Інгулець. А ще мільярди гривень по всій країні витрачаються на перекладання бруківки, бордюрів, реконструкції алей, висадку дерев, газонів, закупівлю овочерізок та багато інших гучних прецедентів. На жаль, Біла Церква у цій ситуації також не виняток. Тож сьогодні поговоримо з громадським активістом Віктором Левицьким, наскільки ефективно витрачаються кошти з міського бюджету в умовах великої війни. Вітаю вас, Вікторе, у нашій студії.
Вітаю вас також, вітаємо телеглядачів.
Давайте спершу розберемося з головними пріоритетами та потребами, які наразі важливі для воюючої країни, аби ми вистояли та здобули перемогу. На вашу думку, це саме які пріоритети?
Ну, пріоритети, я вам скажу, ну, крім того глобального, що нам допомагають міжнародні партнери, є те, що можемо робити ми, як наша країна, яка не робить ні ракет, ніякого озброєння, але ми би могли би своєю країною, своїм суспільством допомагати в дронах, в різному альтернативному озброєнні, яке зберігає життя військовим.
На вашу думку, чому в країні в громади взагалі шалені кошти витрачають на бруківку, на озеленення, взагалі на інфраструктуру, але не допомагають армії, не закуповують дрони і таке інше?
Дуже, дуже важке запитання, і оскільки я займаюся антикорупційною діяльністю дуже багато років, я вам скажу, що децентралізація – це дуже хороша справа, але вона в нашій державі зроблена невчасно. Спочатку треба були б працювати правоохоронні органи, які б ми могли б це контролювати. І от за ці часи міські мери, вони зрозуміли, як можна заробляти кошти в свій карман. Це однозначно. Всі ці тендери, ізначально, коли тендери взагалі починалися, вони більш-менш проводилися так, як треба. Зараз тендери готуються під конкретних людей. А якщо готовлять їх під конкретних людей, тобто має бути відкат. То тут безусловно. І ми бачимо, як у нас в місті, допустимо, 2-3 фірми, які постійно виграють ці тендери. Да, вони там міняються, вони, ну, їх же ніхто не перепровіряє. Немає загальної ціни на укладання цієї ж самої бруківки і тому подобне. Якщо я хочу вдома покласти бруківку, привожу професіоналів, привожу, показую отут. От, вони считають, дивляться, значить, підготовка до укладки там 60 гривень квадратний метр. І пішло-пішло, ну в кінці кінців їхні матеріали, їхній привоз, увоз, все. Ти тільки показуєш земельну ділянку, на якій треба покласти. Це 800 гривень квадратний метр. Но коли...
Ну, тобто, на вашу думку, це такий певний заробіток коштів собі у карман?
Да, а в нас 3000 виходить. Ви зрозумієте, куди йдуть остальні кошти. Тому іменно, ну я вам скажу так, не один мер винуватий в цьому ділі. Я зараз ну, займаюся розслідуванням, чому так сладко всі депутати голосують за ті, за інші рішення. Значить, з'ясовується, що певну якби роботу мер переклав на депутатів, тобто вони можуть розпоряджатися десь якоюсь землею, виділенням, тому подобно. З тієї землі вони, звісно, мають які-то прибиля, ділять між собою, а мер За мера які-то ідеї голосуються в повному складі. Так що раніше, коли ти дивився, допустим, на якийсь проект рішення, я розумів, оці будуть люди так голосувати, а ці будуть отак голосувати. А зараз голосують всі рівно, так будемо сказати. Ну, все зрозуміло.
Наскільки раціонально, що зараз витрачають на ремонт доріг по 7 мільйонів, наприклад, театральна там і або біля літака, під час того, коли наші хлопці гинуть на фронті, а такі шалені кошти витрачають на місто?
Дивіться, я вам скажу, <clears throat> я навіть написав звернення в Верховну Раду по цих витратах. Я думаю, з часом буде відповідь, які приймуться міри на щодо цього. Тому що це кощунство. Вони, я скажу чесно, втратили ціну грошам. Вони не розуміють, що ці гроші, які зараз на нас наповнили бюджет, це сльози і кров наших хлопців і їхніх матерів, загиблих. Адже в нас все, що наповнюється в бюджеті, це наповнюється за счет військових. Це їхні високі зарплати і тому подобне. Ці кошти треба було б спрямовувати на їхню безпеку, закуповувати. Це все можливо робити. Даже ви дивіться по створенню ДФТГ, я вам скажу чесно, я від з першого дня був в створенні ДФТГ цих груп. Значить, не виділялися зовсім ніякі кошти. Цих людей, які бажаючі були взяти в руки автомати, які були мотивовані, їх треба було вчити. Тому що я зараз буваю часто на передовій, хлопці що там говорять? Що ми закінчуємося, а нам немає поповнення мотивованих. Приходять такі, ну взагалі нічого. Так, я думаю, за рік ми могли б тут зробити з них супербійців. Супербійців і відправити туди вже як треба. Ну, за це должна взятися була міська влада, вона должна була виділяти кошти на тренування, на все остальне. Я не говорю, що платити їм зарплату. Люди якби жили вдома і десь там підзаробляли і тому подобне, але вони би тренувалися.
Звичайно.
А зараз, коли їх забирають, їх нема коли тренуватися.
Чому за понад рік війни вже все ж таки на дрони мають збирати волонтери, небайдужі українці? Адже це величезні кошти і, ну, чи вистачає взагалі цього на армію?
Дивіться, я з першого дня, як і був в ДФТГ, і також з першого дня взявся допомагати армії. Да? Тому що в мене багато друзів пішло туди. І вони телефонують, і вони просять, і вони кажуть. Я теж збирав кошти.
Ну, будемо сказати, теж доволі таки удачно збирав, і ми виготовлювали альтернативне озброєння, яке забезпечує, ну, безпеку в штурмових діях. Ну, це саме головне, тому що зберегти життя, людина розуміє, що йде на смерть при штурмі, це однозначно. Да. А от коли в нього є засоби, які ризик цей зменшують, ну, це величезне, величезне діло.
А чи взагалі не виснажуються волонтери, тому що...
Так я до чого ж і веду, що раніше мені вдавалося збирати кошти, а зараз не вдається. Люди, в них немає вже коштів. Вони не можуть, вже не так. Я збирав кошти по підприємствах, ходив. Раніше я заходив на підприємство, мене зустрічали, мене обнімали, мене вислуховували і тому подобне. Зараз вже можуть і двері і підприємства закриті. Нема директора на місці ще, і ще там що-небудь. Так що виснажуються всі. Якщо держава не візьметься за це, так а чому держава? Держава, я думаю, вона на законодавчому рівні має прийняти якісь обмеження для міської влади, що це отака то сума на ремонт відповідно до кількості населення, допустим, і все, а остальне на забезпечення. Ми ж, ну, військовий стан, я так розумію, він якийсь у нас неправильний.
Чому міська влада не оголошує тендер на закупівлю дронів саме для військових, а оголошує, наприклад, для відновлення тієї самої вулиці Василя Стуса або Театральної і таке інше?
Це те, про що ми з вами говорили. Значить, ціну на дрон всі знають, заробітку не буде. А от коли покласти бруківку, сказати, що там проблема, там то, перепровірити нереально. Яка ціна, чому така ціна закладена і тому подобне. А тут би зразу була б проблема, розумієте? І якби на дронах можна було робити відкат, вони б робили з удовольствием. Я говорю, ну я вам навів приклад, що таке 800 гривень покласти квадратний метр плитки вдома, це ж набираєш OLX і дивишся ціна. Ну, ми всі бачимо цю ціну, але якщо міська влада кладе, то це супер 3 тисячі і все. Ви можете представити, які заробітки йдуть.
Але з іншого боку, ставити на паузу життя міста не варто. На вашу думку, взагалі, чи потрібні кошти на латання ям, вибоїн на дорогах, таке більш нагальне, незважаючи саме на величезні такі кошти, а ось там все ж таки відремонтувати щось, якийсь будинок, якусь прибудинкову територію?
Я вам скажу, З 90-х років і там по 20 тисяч якісь були мінімальні бюджети кошти, їх латали і їздили, і терпіли. Понімаєте? Зараз з сумасшедшими такими грошима можна, от нагальне питання можна використовувати, але треба думати про те, який-то запас коштів має бути. Завтра, не дай Бог, прильот в якийсь будинок, людей треба забезпечити, переселити і тому подобно, одремонтувати і тому подобно.
Звичайно.
А що, міська влада скаже, а ми вон вам зробили тротуарну алейку, йдіть на лавочки, сідайте і ждіть. <laughs> А що? Ну, от, виходить так.
А хто має контролювати взагалі ці кошти?
От це воно мало би бути на законодавчому рівні. Значить, якщо децентралізація, при децентралізації контроль за коштами, значить, навіть не за коштами, а за діями влади маємо ми. Ми наняли їх на роботу, вони нам роблять роботу, і ми маємо контролювати. І це кожен з нас должен робити, не тільки якісь громадські активісти. Але, ви розумієте, руки опускаються, пишеш заяву в поліцію, йдеш, а її не розглядають. Її не розглядають, просиш відкрити кримінальне правопорушення, допустим, кримінальну справу, її не відкриваєш. Йдеш в суд, виграєш в суді. І йдеш в поліцію, поліція має виконати це рішення, вона його не виконує. Подимаєш законодавство, яка відповідальність в колегіальних органів, поліція в них не має відповідальності.
А чому, враховуючи ситуацію цю, люди і громадськість мовчать?
Тому що людині завтра треба йти, продлити договір на землю, де там вона її орендує, да? А в нас там ставки 5 тисяч доларів, там ще за те стільки. І люди розуміють, що вони свій бізнес зупиниться повністю, якщо вона зараз почне десь протестувати, тобі не буде вирішення нагальних питань. Я говорю, що по-любому люди ще звертаються в міську раду з якимись своїми проблемами. Там землю, там бізнес, там мав поставити, там ще щось, там продлити договір, там паспорт прив'язки і тому подобне.
На вашу думку, що потрібно змінити взагалі в місті, в країні, аби не було таких ситуацій, що витрачають величезні кошти на стадіони, на дороги? Що потрібно зробити країні взагалі? Куди рухатися, в який напрямок?
Це дуже просто. Треба об'явити війну.
І все. І є в законі все прописано. І тоді візьмуть всі фінанси, всі кошти в руки військові візьмуть. І вони добре знають, куди їх треба використовувати. У нас от єдина проблема, я не знаю чому, війна йде з такими втратами, ну, шаленими втратами, і в нас ще непонятно, що. Військовий стан, а далі що? А де війна? Так що ви зрозумієте, що в нашій державі війни нема. Тому і доступ до мерів, до коштів, а так би були всі кошти перейшли б в розпорядження військових.
Дякую, пане Вікторе, що завітали до нас у студію і розказали більш докладніше саме на цю тему.
Дякую вам теж.
Державі на війну потрібні шалені гроші, бо агресія РФ триватиме ще довго, кажуть як експерти, волонтери, так і самі військові. Тому чиновникам по всій вертикалі влади не зашкодить твереза оцінка реальності та усвідомлення, що країна вдруге такого випробовування не переживе. Дякуємо кожному захиснику і захисниці, що продовжують вигризати метр за метром української землі з лап російських окупантів. Єднаємося заради спільної перемоги.